У соціальному центрі «Відкриті двері» для дітей влаштували свято. За сприяння Волинської обласної військової адміністрації до них завітали рятувальники і особливо відомий гість – сапер. Наразі у центрі перебуває близько 60 дітей різного віку з різних куточків України, переважно з прифронтових або деокупованих територій, а також діти, батьки яких загинули внаслідок російського вторгнення.
До нас завітали сьогодні наші герої, це працівники ДСНС, які проводять лекції для дітей, щоб вони знали трошечки про вибухонебезпечні предмети, як поступати з ними, що робити, а також про дрони, які є, для чого вони використовують. Ну і сьогодні у нас є також пожежна машина. Дітям завжди цікаво це подивитися.
Волинські рятувальники з початку повномасштабного вторгнення здійснили десятки місій у гарячі точки з метою розмінування територій від вибуху небезпечних предметів. А тому цікаво, пізнавально та доступно розповідали малечі про те, які небезпечні сюрпризи лишає війна в Україні.
Приїхали до діток їм розказати, показати про вибухонебезпечні предмети, розказати про ті загрози, які несе війна, десь чомусь навчити, чомусь, можливо, в них навчитися. І в цілому їм донести інформацію про виклики і загрози, розказати, які бувають вибухонебезпечні предмети, а ще трошки показати те, чим ми ті вибухонебезпечні предмети знаходимо, знешкоджуємо і взагалі для чого ми.
А заразом рятувальники показали своє екіпірування та прилади, завдяки яким відбувається розмінування. Найбільше зацікавлення у дітей викликали протимінні черевики і, звісно, квадрокоптери.
А ну помахайте, хто посередині. Бачите?
Так, давайте я трошки відійду.
Бачите, як воно відображається?
А після цього на дітей чекав справжній сюрприз. До них завітав всесвітньо відомий хвостатий сапер, справжній пес Патрон. Представниця Чернігівського управління ДСНС, до якого прикомандирований Джек Рассел Тер'єр, розповіла діткам біографію свого вихованця і провела цікаву і захоплюючу вікторину.
Сьогодні я розказувала про породу пес Патрона. У мене в подруги є Джек Рассел. Ми з нею гуляємо разом з цією собачкою її. Вона теж дуже любить пес Патрона. Саме цікавіше було взнати, що пес Патрон весь день ходить і
Так, зараз перша група підходьте до мене. А друга, Міша, а друга до...
розміновує.
А мені найцікавіше було, не знаю, побачити пес Патрона.
А що цікаво, що дізнався, коли сьогодні ви, хлопці, тут показували? Що цікаво було?
Дізнався, що є противомінові сапоги, вроді, так? Ще є. Як їх? Бабочки чи як? Крилаті якісь, ну, міни, які під землею знаходяться, та їх може пропустити металошукач.
Сьогодні я бачила, Як розказували про дрони. Більше всього мені сподобалось пес Патрон і загадки.
Усі учасники свята отримали від пса Патрона гостинці – значки, тату-стікери, комікси, футболки, подушки і, звісно, солодощі.
Сьогодні в наших діток був особливий день. У нас були гості не тільки наші герої ДСНС, а також їхній талісман пес Патрон. Хочемо подякувати всім задіяним. Свято вийшло в дітей чудово, тому всім дуже дякуємо, а також нашій обласній Волинській військовій адміністрації.
Свято у соціальному центрі підтримки «Відкриті двері» вдалося на славу. На завершення діткам влаштували фотосесію з талісманом рятувальників на ім'я Пес Патрон.
Хто тримає цей район?
Пес Патрон!